Привіт, з вами Мек, і я рада бачити вас на своєму каналі. Сьогодні ми поговоримо про UGC креаторів і, в принципі, що таке UGC, що ми з цим будемо робити чи не робити, трошки власного досвіду. Тож так, я думаю, багатько людей вже чули про UGC креаторів, які є дуже популярними, є на них запит в Америці, в Австралії, в деяких країнах Європи. Боже, у мене якийсь жучок тут літає. Літо на дворі, балкони відкриті. Тож переходимо до UGC креаторів. Формально, для тих, хто взагалі не знайомий з нішею, це можливість для будь-якого користувача мережі робити контент за гроші. Тобто раніше таку змогу мали виключно інфлюєнсери, зараз це може зробити кожен бажаючий. Звісно, для цього треба трошки прикласти зусиль. Думаю, що раніше це давалося набагато простіше, але зараз дуже велика конкуренція. Дуже велика конкуренція, попит, запит на цих UGC креаторів, хоча й не всюди. І тут ми перейдемо до вашої геолокації. Справа в тому, що від цього залежить, скільки ви маєте пропозицій, скільки ви маєте потенційних праць, тих самих співпраць, колаборацій, бо та ж Британія, там висилка товару йде постійно, вони шукають нових UGC креаторів. Інші країни Європи цим похвастатися аж так не можуть, але також, я думаю, популярно в Німеччині плюс-мінус. Італія. Європа не так впевнено стоїть на ногах щодо UGC, на відміну від Австралії, Америки. Там цілі платформи для роботи UGC креаторів, там ви реєструєтеся, і просто замовлення дійсно є у великій кількості. Що потрібно для того, аби почати свій шлях в UGC? Звісно, вам першим порадять зробити невеличкий сайт, зробити на платформах, які дозволяють це створювати безкоштовно, показати ваші навички, знімати контент, показати ваші попередні роботи чи попередні співпраці, які ви могли мати. Ну а якщо ще не мали, то не знімайте. Порада взяти будь-який гель для душу і відзняти контент. Специфіка UGC контенту якраз таки у тому, що це має бути просто, легко, зрозуміло усім, від вас не вимагається якась супернадпотужна зйомка. Ні. І зі свого боку я скажу, що якраз таки компанії, коли обирають UGC креатора, роблять ставки на те, аби це не була якась кіношна, рекламна картинка. Це, звісно, гарно, це прикольно, але для того, аби пустити це потім десь на рекламу, в Тіктоці, Люди не так будуть реагувати, тому важливо в відео не просто показувати продукт, а і говорити, розповідати, бажано англійською. Ще класно, якщо ви володієте іншими мовами. Якщо ви будете опановувати нішу UGC, то треба зареєструватися на тих же Upwork, на різних аналогах. Там ви побачите, що шукають людей не лише англомовних, але є ті, хто шукають спікерів німецькою, італійською мовами. Багато хто шукає собі спікера для того, щоб вести сторінку. Відкривається бізнес, і їм потрібно обличчя, яке буде ось розповідати, надавати інформацію, ви її просто зачитувати і заробляти якісь свої кошти. Мінуси. <laughs> Давайте трошки про мінуси поговоримо. Для себе, як для блогера, я бачила основний мінус – це ціна, це зарплатня, бо дуже багато пропозицій за маленьку ціну. Раніше такого не було в UGC, як тільки воно розпочиналося, розквітало. Зараз багато бажаючих відзнімати контент і заробляти на цьому. UGC Creator не має навіть вести якісь свої власні соцмережі. Так, є переважно TikTok з підписом UGC, аби тебе знаходили, отримувати пропозиції і показувати, що ти зробив. Ще такий різновид вашого портфоліо. Але тобі не треба багато підписників і ти не маєш викладати фактично у себе всі свої роботи. Навпаки, ти надаєш право використовувати твоє зображення, твоє відео на якийсь час, або там за контрактом на кілька років, дивлячись, яка саме пропозиція. І тобто ви продаєте авторське право на свої світлини, на свої відео, які вже бренди можуть використовувати в якості реклами. Ваші відео будуть використовуватися для таргету десь в інстаграмчику або в тому ж тіктоці. На мою думку, що маленькі компанії зараз не хочуть витрачатися дуже сильно на UGC креаторів і запропонують вам кілька сотень доларів одразу за цілий пакунок і відео, і фото, а так не має бути, увага, немає. Ваше одне відео має коштувати таку ціну, бо ви не просто відзняли рекламку. Не забувайте, що ви продаєте ось те саме авторське право, яке має бути проговорено завчасно. Ви продаєте фактично себе на світлині, тому це важливо. А це все спростили до того, що ось зніми, сфотографуй і отримай $20, не ведіться на це. Ще гірше зловживання брендів – це коли вони вважають, що UGC-креатори можуть попрацювати і по бартеру. Такі пропозиції ви можете отримати від великих компаній, від великих відомих брендів, що їм вартує зробити піар-розсилочку не лише для блогерів, але й для UGC-креаторів, що є не дуже таким порядним рішенням. Засуджую, засуджую всіляко. Цінуйте свій час, цінуйте свою роботу в мережі і не підставляйте інших креаторів, бо коли одні починають знижувати цю планочку по зарплатні, підхоплюють інші, і, відповідно, маємо хвилю ось цих занижених цін. Як блогери тримають ось цей ринок цін на рекламу, так мають тримати Цінники і UGC-кріейтори. Моя суб'єктивна думка. Про найпростіші пропозиції, які ви можете отримати і реалізувати, це онлайн усілякі додатки, застосунки. Чому? Бо ті, хто висилають якісь товари і працюють на окремий ринок, окрему країну, можуть не вбачати сенсу робити ось цю розсилку по всьому світу, їм це незручно, може бути додаткова якась доплата. І з останнього я бачила в застосунку, де реєструються такі UGC-кріейтори, пропозицію від PaySend, застосунку для переводу коштів і так далі. Тут могла б бути інтеграція, але ні, її не буде раптом що. <laughs> Насправді я колись брала на рекламу TransferGo, і я досі ним користуюся. Тоді він був не таким зручним, а зараз зручний. Це теж не рекламна інтеграція, посилань в описі не буде. <laughs> Але насправді онлайн-застосунки нормальні дають кошти за роботу, вони розуміють, що вони купують ваше обличчя на рекламу і вони готові за це заплатити. На відміну від якихось маленьких косметичних брендів, які тільки но починають, і якось такі: давайте зробіть нам за $100 10 фотографій і 2 відео. Ні, запам'ятайте, ні, це не та ціна. Ну і тепер мій відгук як блогерки також першочергово щодо UGC. Можу сказати, що я відчувала великий тиск, коли починала, коли там створювала свій сайт чи ще щось, бо я відчуваю додаткову відповідальність через те, що в мене є вже якась аудиторія. І ти розумієш, що рекламуючи якийсь маленький бренд-початківець з косметики, ти не знаєш толком відгуків, ти не знаєш, що це за товар. І я б не дуже хотіла, щоб моє обличчя було рекламою цього товару, враховуючи, що я не знаю, як там далі підуть справи. Ну, ось цей груз у вигляді відповідальності, він є. Якщо вас це не турбує і вам це не так принципово, і ви розумієте, що це лише робота, окей. Але от я ще не могла відірвати ось те, що ти вже блогер, і ти намагаєшся ще, ну, якби піти в цю нішу UGC. Так само, коли я бачила якісь застосунки і пропозиції в онлайні, я починала гуглити і... Як перевірити? Як перевірити, що це не шахраї? Я не знаю. Як блогер я відчувала постійно відповідальність і тиск, тому мені це важко давалося. І мінус великий теж це ціни, бо блогери трошечки вже знають цей ринок, вони знають певну сталу ціну. Нехай я не експерт, але я розумію, що якісь речі робити по бартеру я не збираюся рекламувати, коли ти саме налаштований на роботу, а тобі пропонують інші варіанти. І за маленькі ціни, як для тих, що звикли бачити блогери. У підсумку і ціна, і якість не відповідали вже моїм вимогам. Проте, це мій досвід, той, що я бачила тут, в Європі, те, що я так спостерігаю навколо.
Розкажіть про ваш досвід в UGC, якщо ви працювали, якщо ви працюєте, можливо, хто в Україні працює. Розкажіть, як там це влаштовано, які ціни, який ринок. Давайте ділитися і допомагати один одному. Зрештою, як підробіток, як можливість заробити, я порадити, звісно, можу. І якщо ви готові братися за будь-яку роботу і вам не принципово, окей. Бачила, що люди готові й тестити на собі якісь продукти, а я навіть не готова олійкою невідомою собі волосся помазати, бо, знаєте, у мене там проблеми з волоссям були якийсь час випадіння, я така, я не буду ризикувати, заради там кількох сотень доларів <laughs> своїм волоссям. Тому так. Знову нагадую, що якщо в мене буде якась реклама, ви будете її бачити часто в профілі, знайте, що я її намагалась перевірити з усіх сил. Все, буду завершувати. Дякую вам за увагу, дякую, що були зі мною. Пишіть, чи будете пробувати свої сили в UGC, чи вважаєте, що воно того вартує. Все, до наступних відео, до наступних зустрічей. Не забувайте, що я тепер є на Твічі. Там ефіри, посилання в описі.